З головними новинами буремного вівторка наш вечірній випуск. Вітаю. Сьогодні у випуску таке. Дорожній протест. Блокування закарпатських доріг триває. Пікет військкомату. Розлючені мукачівки штурмували комісаріат та блокували прилеглі дороги. Правила мобілізації. Кому, як і коли доведеться потрапити у військо. Нове покриття. Обласний центр заливають асфальтом. Плавуче змагання. В Ужгороді провели щорічну регату. Замок кохання. Відновлення Чинадіївської фортеці. З початку тижня Закарпаттям прокотилася хвиля жіночих протестів, які в переважній більшості, щоб їх почули, перекривали дороги. Дорожню акцію розпочали жінки Берегівщини. На наступний день від жіночого пікету постраждала й міжнародна траса Київ-Чоп, яку, до речі, й досі тримають в облозі, пропускаючи тільки транспорт комунальних служб та екіпаж з дітьми. Перекривали дорогу і на Іршавщині. Там чоловіки села Арданово категорично відмовлялися йти у військо. Не менш напружена ситуація і на Хустщині, де другий день то блокують, то розблоковують трасу Мукачево-Рогатин. Протести набирають обертів. Вже другу добу жителі села Ракошино блокують міжнародну трасу Київ-Чоп. Кажуть, що на їхні вимоги ніхто не реагує, тому вони будуть стояти там до кінця.
Протест у Ракошині не вщухає. Місцеві жителі вже другу добу, перекривши міжнародну трасу Київ-Чоп, не збираються розблоковувати її до тих пір, поки їх вимоги щодо припинення мобілізації не виконають. Народ самовільно вийшов на протест і вимагає чіткої відповіді від представників владних структур краю.
Ми не хочемо, щоб наших людей забирали в армію. Нікого, нікого. Ми хочемо, щоб миру, спокою, щоб не було того, бо ні трупи не були, то м'ясо, то все. Не послухали. Тоді ми поставили, ми звідси не зрушимо з місця, доки не визвуть нам обласного комісара. Він прийшов, по-перше, він, як вам казати, він поговорив, але це не ті слова, які він міг сказати для народу.
Які наші вимоги? Припинити мобілізацію. Наші чоловіки, чому наші чоловіки мають звідти сюди йдуть, живуть, дзвінки дають, щоб ой, ідіть сюди, тут і дівчата, їсти. Тут у нас по селах збирали що рискашу, сахар, щоб їх годувати, тих луганських хлопців, що сюди прийшли, беженців їх називають. А ми наших мають туди заганяти, воювати. За що мій чоловік має воювати? За що? Щоб моя дитина лишилася сама. А я? Ні. І кожна одна з них. А діти? Діти? Ні. Припинити мобілізацію.
Станом на сьогодні затори сягають кількох кілометрів. Люди розуміють, що це неправильно, але іншого вибору не мають. Через людський блокпост пропускають карети швидкої допомоги та автомобілі з дітьми. Тим, хто стоїть обабіч дороги, пропонують воду та частково забезпечують їжею. Працівники ДАІ зробили реверсний рух по маршруту Мукачево-Чоп та Мукачево-Берегово, щоб зменшити кількість машин у заторах.
Ця акція стала як результат, як наслідок того, що в п'ятницю було на село роздана велика кількість повесток до військового комісаріату на медичний огляд, як писало в повестці. Оце і стало цим. Але ніяких розмов не було. Вчора лише близько до обіду вже там десь по селу почали ходити чутки. Ну, на чутки ми не можемо реагувати. Вже в час дня, так десь біля часу, коли я бачив, яка ситуація, я вже робив відповідні, доповідав вищестоячій інстанції, поставив до відома й голову райдержадміністрації, голову районної ради, начальника міліції. Ну, всі, як це положено, я поставив до відома.
Мобілізаційні протести тривають і в Берегівському, і в Хустському, і в Іршавському районах. Люди обурені безвідповідальністю владних структур краю, продовжуватимуть перекривати дороги, поки їх не почують.
Ніхто не має права засуджувати людей в тому, що вони не хочуть відправляти своїх дітей і чоловіків на смерть. Така позиція народного депутата України Віктора Балоги. Він зазначив, що подібні протести слід було очікувати. Нагадаю, що Верховна Рада проголосувала за часткову мобілізацію. До слова, Віктор Балога не голосував за це рішення, аргументувавши свою позицію. Політик запевняє, зрадники не ті, хто перекриває дороги, а чиновники, завдяки яким наші хлопці досі голі і босі та голодні на передовій. Власне, через це в області жінки та діти виходять на дорожні протести, аби вберегти своїх чоловіків, батьків та синів. На його думку, такої проблеми не було, якби кожного військового, який їде на Донбас, забезпечували усім необхідним, починаючи від тактичних рукавичок, закінчуючи 1,5-кілограмовим бронежилетом 7 класу захисту, страхуванням життя і здоров'я, усім необхідним для виконання роботи в зоні АТО. А воювати з матерями, звичайно, легше, ніж боротися з корупцією, бездіяльністю і непрофесійністю, підсумував Віктор Балога. Через блокування доріг на Закарпатті ДАІ просить утриматись від поїздок без потреби, допоки ситуація не стабілізується. Крім персонального автотранспорту, простоюють і автобусні парки, які здійснюють регулярні перевезення. Втім, даївці радять, якщо все-таки подорож відкласти неможливо, то, наприклад, село Ракошино можна об'їхати через Чоп, Велику Добронь, Берегово. Інформація оновлюється, позаяк перекриття доріг виникає стихійно і вгадати, де саме ви будете заблоковані, неможливо. У Мукачеві жінки пікетували під військкоматом проти поголовної мобілізації. Не отримавши задовільної відповіді від воєнкома, жінки перекрили перехрестя вулиць Духновича, Стуса, Садова, вимагаючи пояснень від міського голови. Були з ними і наші кореспонденти.
З самого ранку вівторка Мукачівський військкомат взяли в облогу 300 жінок. Вимагають відмінити мобілізацію.
До розлючених жінок зрештою виходить комісар Мукачівського військкомату, його одразу закидали питаннями.
Вже по селу ходять, збирають дітваків.
Комісар. Хто ходить?
Яко? Воєнні, воєнні!
Хто ходить?
Макарєво, Залуж, Барбово!
Ми забирали вас?
Нас?
Да.
Можете нас забрати зараз чоловіків.
Ну так я кажу, конкретне питання. Вас хтось забирав?
Звісно, що забирали. Як ото йти з автоматом у село?
Кого забрав? Покажіть, де автомат ви бачили?
Та як попряталися?
Жінки стверджують, що по селах чоловіків збирають звідусіль, витягують із автобусів, магазинів та кафе, робіт і домівок.
Ходять люди, забирають. Повістки приходять, з повістками приходять, двоє з автоматами.
Військовий комісар намагався спростувати цю інформацію.
Шановні присутні, давайте я вам скажу одно, що на сьогоднішній день ні одного чоловіка не забрали, вручили. Ну, повістки мають.
Жінки обурені ще тим, що зараз під мобілізацію потрапляють їх сини, чоловіки, батьки. І це в той час, як на Закарпатті перебуває величезна кількість втікачів зі Сходу. Серед них велика кількість чоловіків призовного віку. Вони ніде не реєструються і думають тут пересидіти війну за схід країни, а воювати доведеться хлопцям із Закарпаття.
Повісток видано не більше 800 повісток на сьогоднішній день. Сільські ради, ну це ще не значить, що вони всі вручені.
Також жінки обурені, що не мобілізують правоохоронців.
Чому не забирають міліцію? 370 тисяч міліції. Чому СБУ? 47 тисяч СБУ. Де ті люди? Де що Україна їх годувала? Якого? Чому ми маємо віддавати своїх чоловіків? Заради чого? Де зброя? Немає ніякої зброї. Люди погибають кожен день.
Почувши від комісара, що указ про часткову мобілізацію підписаний президентом, а військовий комісаріат проводить мобілізаційні заходи згідно з цим указом та розпорядженням міського голови та голови РДА, протестуючі почали вимагати присутність мера на мітингу. Не дочекавшись міського голови біля військкомату, всі протестуючі рушили на найближче перехрестя вулиць Духновича, Садова та Стуса і заблокували його. Трохи згодом міський голова таки приїздить до розлючених протестувальників.
Дайте гарантію, що наших чоловіків не заберуть.
Я маю право дати гарантію. Помиляєтесь.
Одне питання. Ми знаємо, що ви не можете дати гарантію. Ви не можете дати гарантію.
Гарантію, видите? Чекайте, ви говорите, що можу, а вона каже, що я не можу.
Ви не Бог, ви не Бог, не можете дати гарантію, бо ви не відповідаєте, бо да, у вас не повноваження президента.
Не Бог, мене не повноваження президента. Але я маю право звернутися.
Маєте, ми вас просто дуже просимо, допоможіть нам.
Так я це хочу зробити.
Поговоривши з людьми, вирішили скласти звернення до міської ради, аби та переадресувала його до Верховної Ради та президента. Вимоги писали прямо на місці.
Як то в силу прийти, автобус розказують, зустрічають машину.
І по двоє їх тягнуть.
Призупинити силові методи призову до Збройних сил України.
До залучення.
Крапка. А ну що ще думаєте?
Сесія міської ради відбудеться 31 липня. На ній розглядатимуть звернення щодо внесення змін до закону України про часткову мобілізацію наступного змісту.
Залишивши добровільний принцип участі в мобілізації до АТО, вважаємо за необхідне залучати до участі в АТО мешканців Донбасу та Луганську та службовців силових структур України, призупинити силові методи залучення молодих людей до служби в Збройних силах України.
Після озвучення звернення міський голова Мукачева домовлявся з військовим комісаром про призупинення мобілізації до рішення міської сесії.
Поки не відбудеться сесія і реакція, бо по всій країні така ситуація. Ви можете призупинити на деякий час. Подумайте, і в 2 часа я вас жду з ответом.
Все буде залежати від того, як ви скажете.
А ми призупинити просимо. Саме основне.
В Ужгороді в понеділок ввечері скликали термінову прес-конференцію, доповідав керівник обласної державної адміністрації та головний воєнком області. Тема дня – мобілізація. Хто таки під неї підпадає, куди витрачають гроші від благодійників та з бюджету обласної ради, якою буде доля батальйону територіальної оборони та чи справді повістки розноситимуть вночі. Подробиці далі в сюжеті.
Відмобілізованню підлягають тільки ті люди, які мають певну військово-облікову спеціальність і пройшли службу в Збройних силах чи Радянського Союзу, чи Української армії. Сьогодні не йде питання про те, що будуть відмобілізувати юнаків призовного віку. Таке питання взагалі не стоїть.
Третя хвиля мобілізації розпочалась. Робота у військкоматах іде. Розпорядження підписано і головою обласної адміністрації. Головний комісар поспішає заспокоїти хворих, чоловіків із трьома дітьми, батьків-одинаків та інші пільгові категорії забирати до армії ніхто не буде. Так само, як і мобілізація не означатиме направлення в зону АТО. Поки що йдеться про військові частини області. Зовсім інша справа – батальйон територіальної оборони, зобов'язання щодо перебування якого виключно на території краю брав на себе голова обласної державної адміністрації.
Ми не можемо на сьогоднішній день з певністю говорити про те, що батальйон не буде застосований. На жаль, як би нам це прикро не було, Ми мали сподівання, що конфлікт буде набагато раніше розв'язаний.
Для відправки батальйону має надійти відповідне розпорядження від головнокомандуючого Збройних сил президента України. Охочі ж за найближчі 45 діб мають змогу вступити на контрактну службу не на 3-5 років, а з обмеженим строком.
На час виконання завдання. Тобто ж тепер всі ті добровольці, які у нас були в період між другим і третім указом, вони тепер зможуть пройти. І на сьогоднішній день у нас в Ужгородському військкоматі таких чоловік було 52.
Ще одне питання – використання коштів, зібраних від благодійників та чималої суми, виділеної обласною радою.
Ці кошти, які акумульовані завдяки сесії обласної ради і бюджету обласної ради, будуть використовуватись виключно для потреб батальйону територіальної оборони Закарпатської області.
За мінусом тільки там 5 гривнів з кожного переводу всього. Всі 3,5 мільйона – це кошти на сьогоднішній день, які ми ще от на сьогодні не використовували, але є заявки, є плани.
Переконують, кошти нікуди не зникнуть, адже контроль всесторонній, в тому числі і з боку мас-медіа. Останніх, до речі, просили не публікувати неперевірену інформацію, а людей не панікувати і не слухати чутки. Не обійшлось і без найсвіжішої інформації сарафанного радіо, буцімто повістки розноситимуть вночі у супроводі міліції. Наявність із військовим міліціонера або представника місцевого самоврядування воєнком підтвердив, про решту відповів туманно.
Повістка до людини доноситься тільки в робочий час. Проблема дуже велика сьогодні в тому питанні, що багато людей не працює на підприємствах чи установах, а рахується як безробітна людина. І дійсно інколи людина поміняла номер телефона і так далі. І на той телефон, який у неї був останній записаний, вона не відповідає, і люди приходять за місцем проживання цієї людини. І це, як у нас дозволяє законодавство, з 6 ранку до 22 вечора. В будь-який час цей можуть прийти за місцем проживання і представитися, що вони прибули з військового комісаріату.
Тож, перш ніж відчиняти двері о пізній порі, варто пригадати статтю 30 Конституції України та статтю 13 Кримінального процесуального кодексу України, що гарантують кожній людині недоторканність житла.
Тема поетапної часткової мобілізації військовозобов'язаних чи не головна в місті та регіоні. Загалом, щоб просвітити громадськість та дати пояснення, хто і коли буде призваний в армію, зібрались у міського голови в Мукачівській ратуші. Там побували і наші кореспонденти.
У малому залі міської ради відбулась зустріч міського голови з посадовцями силових структур та ЗМІ. Тема обговорення – указ президента України від 6 травня цього року про часткову мобілізацію. На території міста та району в період з 28 липня проводиться оповіщення, а з 31 липня збір та поставка людських і транспортних ресурсів у військові частини, які розташовані на території Закарпатської області. Всі військовозобов'язані, яких викликали у Мукачівський ОМВК, зобов'язані з'явитись у військовий комісаріат.
Задача, яка буде стояти перед Мукачевом, це задача, яка пов'язана із поповненням за рахунок військовозобов'язаних спеціалістами нашої 128-ї мотопіхотної бригади. Таке завдання сьогодні поступило. Директива Генерального штабу Збройних сил України є. Про чисельність конкретно говорити не буду. Це декілька сот чоловік, яких треба призвати. Це, в принципі, можливо зробити, якщо всі будуть з відповідальністю ставитися до цього.
Перед військовими комісаріатами наразі стоїть головне завдання – мобілізувати близько 500 чоловік та 20 одиниць техніки. Принаймні так заявив начальник мобілізаційного відділення.
Це призов буде здійснюватись поетапно. Перший етап, другий етап, третій етап. І кожний етап розбит по дням. Це від оповіщення військовозобов'язаних, обов'язково проведення медичної комісії для того, щоб уникнути попадання у військовий колектив людей з хронічними захворюваннями, з інфекційними захворюваннями. І поставка вже безпосередньо військової частини, це збір і поставка для послідуючої служби.
Згідно із законом України про загальну військову службу, а також про мобілізаційну підготовку, існує обмеження щодо призову під час мобілізації.
Перш за все, це непридатні за станом здоров'я. Потім чоловіки з багатодітних сімей, а це 5 і більше дітей, це по одному закону. А так як у нас не введений військовий стан, значить кількість дітей зменшена до 3. Тобто батьки 3 і більше дітей не підлягають призову по мобілізації. Також, якщо чоловік виховує один, тобто без дружини, одну дитину, яка є інвалідом, це теж людина не підлягає мобілізації.
Міський голова додав, захищати батьківщину – священний обов'язок кожного військовозобов'язаного громадянина.
Протести на дорогах вже історія. Рухаємось далі у продовженні часу наступне. Нове покриття. Обласний центр заливають асфальтом. Плавуче змагання. В Ужгороді провели щорічну регату. Замок кохання. Відновлення Чинадіївської фортеці. В одному з підвалів Ужгорода мешканці виявили закривавлений труп жінки. Небіжчиці на вік близько 30 років. Про страшну знахідку повідомили у міліцію. Слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце події, встановила, що покійна 34-річна ужгородка, яка загинула від жорстоких побоїв та численних тілесних ушкоджень голови. На місці події знаходився її співмешканець, який з приводу смерті жінки нічого не зміг пояснити. Втім, оперативники у скоєному підозрюють саме його. На одязі та взутті чоловіка були помітні плями бурого кольору. Наразі тривають перевірки, відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство».
Вночі на Рахівщині рятувальники шукали у горах сімох заблуклих туристів. Групу знайшли ближче до 4-ї години ночі. Стан туристів оцінюється як задовільний. Медичної допомоги вони не потребували. Під час проходження пішохідного туристичного маршруту з Говерли в напрямку села Лазещина група втратила орієнтир та заблукала. На пошуки одразу кинули співробітники Лазещинського гірничого пошуково-рятувального відділення, які і знайшли горе туристів цілими і неушкодженими. Рятувальники не припиняють попереджувати про правила безпеки гірських мандрівок. В Ужгороді міська влада продовжує плановий ремонт доріг. Після закінчення дощових днів робітники розпочали укладку асфальту на перехресті вулиць Берчені та Підгірної, що в центрі міста. Як проходить ремонт та якими вулицями він піде далі, розкажуть мої колеги.
Дорожній ремонт в Ужгороді набирає обертів. Наразі робітники із технікою відновлюють дорогу на перехресті вулиць Берчені та Підгірної. Це центральна і одна із головних автомобільних розв'язок.
Цей тиждень ми розпочали із заливки асфальту тут на перехресті, як на шахту Корятовича, Берчені, і будемо продовжувати по Підгірній сьогодні рухатися. Продовжуємо цей ремонт. Самі підготовчі роботи були ще тиждень назад зроблені, на минулих вихідних, але весь тиждень йшли дощі, і ми не могли заливати асфальт, тому що, в принципі, позиція наша незмінна, що в дощі асфальт заливати не будемо. Хоча пробували десь не зобразити, що всі казати, що от весь тиждень ями розриті, але ми розуміємо, якщо йде дощ, ремонтні роботи проводити не можна.
Раніше це перехрестя славилося тільки ямами. Саме тому тут нерідко водії потрапляли в затори. Тепер дорозі дали нове життя. Така ж доля чекає і автошлях на вулиці Підгірній.
Прийняв рішення, минулого тижня асфальт не заливався, велися лише підготовчі роботи. Тобто ті, де не задіяний асфальт. Це нормально, це на Грушевського проводилися, на Джамбула підготовчі роботи. Сьогодні закінчимо це перехрестя і будемо рухатись на вулицю Підгірну.
Паралельно триває ремонт дороги по вулиці Докучаєва та Грибоєдова. Ці дорожні артерії надважливі для містян, адже тут знаходиться поліклініка і лікарня, куди щоденно приїжджає швидка і велика кількість автомобілів.
В обласному центрі пройшла вже шоста ужгородська регата, яка з кожним роком стає дедалі популярнішою. Все, що потрібно, аби стати її учасником, так це хороший настрій та плавзасіб, зроблений власними руками. На фініші після сплаву по річці Уж на команди чекали призи. Боролися учасники в чотирьох номінаціях. Як пройшла цьогорічна ужгородська регата, продовжать мої колеги.
Вже шостий рік поспіль в обласному центрі проходить веселий захід, який приваблює ужгородців та гостей міста. Ужгородська регата – змагання на човнах, які учасники спорудили власноруч. Плисти ужем, як зазначають організатори, стало своєрідною атракцією для тих людей, які залишились у місті в літній відпочинковий період.
Це вже шостий раз, коли запускається регата ужгородська по мілководній річці Уж, всього-навсього 25 сантиметрів висота води. Це зроблено для того, щоб показати, що і в літній період, коли багато відпочивають, і для тих, хто залишився в місті Ужгороді, є якісь атракції.
Дуже багато таких атракцій є по всьому світу. Тобто Ужгород живе, працює і в тому числі добре відпочиває.
Цьогорічна регата привернула увагу не лише місцевих любителів сплаву по річках, але й учасників із інших областей. Припливши на фініш, усі команди мають змогу стати кращими у 4 номінаціях.
4 маємо номінації. Найшвидше судно, Чорна каракатиця, там, судно, яке взяло на себе найбільше людей, судно, яке найоригінальніше, так, і судно, яке має приз глядацьких симпатій. Вони всі отримують спеціальні призи на фініші.
Цьогорічна регата зібрала 21 команду. Вони представили різні змайстровані кораблі. Однак найбільше публіка оцінила корабель у формі фекалій із триколором на вершині. Як зазначають самі творці човна, ідея виникла зненацька.
Минулого року я мав паперовий кораблик, де зайняв дві номінації. Цього року це було дійсно спонтанно. Це було, тут багато матеріалів нема. Тобто це прості три камери тракторні, які покриті харчовою плівкою, зверху монтажною піною, розумієте, і це все нанесено емалєва краска.
Врешті-решт, всі учасники дістались фінішу, після чого були оголошені переможці у 4 номінаціях. Як наголосили самі співорганізатори, наступного року чекатимуть ще більше команд із різних куточків України.
Сент-Міклош часто називають замком кохання. Його нові господарі, сімейство Бартош, намагаються відновити фортецю такою, яка вона була за часів найяскравішої жінки краю Ілони Зріні. Зараз тут і музей, і екуменічна капличка, де вінчаються наречені. Щорічно проводяться фестивалі, літературні вечори та концерти класичної музики. Що ще планують зробити в замку? Дивіться далі.
Спочатку на цьому місці був феодальний маєток, а потім вже постав замок. І він вже б давно зруйнувався, якби не закарпатський художник Йосип Бартош вирішив взяти його в оренду. Він став ангелом-охоронцем для цієї будівлі. Хто тільки не хазяйнував у Чинадіївському замку за роки його існування. Тривалий час замок перебував у руїнах. Тепер це масивна сіра двоповерхова будівля з двома кутовими триярусними вежами. Товщина стін перевищує метр. На першому поверсі 6 кімнат і один зал, що називався колись палатою із простим вестибюлем. Другий поверх по плануванню повторює перший поверх.
Зародилася така ідея. А що би було, якщо би цей замок привести в порядок і тут проводити ці міжнародні пленери?
Тут знаходиться екуменічна капличка святого Мартина. Там вінчаються наречені. Дружина Йосипа Бартоша, пані Тетяна, у своїй майстерні працює над створенням взірців мистецтва шкрябанок.
Перша була виставка у 99-му році в Ужгороді. Це ще такі були початкові проби. І така, напевно, сама серйозна була виставка – це цього року в березні місяці на світовій виставці в африканському континенті в Марокко.
На виставці жінок-умілець у Марокко вдалося подарувати свій витвір королю цієї країни. Із замком пов'язано багато історій, але найбільше цей замок відомий завдяки Ілоні Зріні.
Коли жінка молода, сильна, красива, показала цілому світу, як треба любити і як треба воювати. Йдеться про княгиню Ілону Зріні. Саме тут, в 1682 році, 8 січня, вона зустрілася із своїм майбутнім чоловіком, графом Імре Текелі. Це була незвичайна зустріч, котра змінила долю як і їхню, так і долю цілого народу. Ні одна жінка у світі не показала таку стійкість, таку мужність і таке велике серце, як показала Ілона Зріні.
Нині замок став місцем паломництва для українських та іноземних туристів. Тут проходять мистецькі виставки, концерти класичної музики. За традицією при вході у замок потрібно кинути гроші. Це свідчить про повернення у замок. Ну, ми також не будемо зраджувати цій традиції і обов'язково сюди повернемось.
На такій амурній ноті завершую випуск вівторка, та вже завтра команда часу розповість вам про таке. Протести тривають. Закарпаттям пронеслась хвиля невдоволення. Виконком по Ужгородській, які проблемні питання міста вирішуватимуть. Черговий міліціонер без правоохоронців, злочинність в Горянах зростає. На сьогодні це всі новини. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте здорові!